О святий Іване, предтече Господній! Ти, що був голосом у пустелі, закликав людей до покаяння і готував серця до приходу Спасителя. У день Твого Різдва ми звертаємось до Тебе з любов'ю, вдячністю і вірою. Ти був пророком істини, не злякався царів, не відступив перед темрявою. Твоє слово було мечем світла, що розсікав морок людської неправди. Моли за нас, Іване, щоб і ми мали силу стояти у правді, бути вірними Богові і не зрадити совість заради тимчасового. Просимо тебе, бережи наш народ від зла, направ наші серця до миру, даруй мудрості і покаяння. О, пророче Божий, очисти наші душі молитвою, дай відчути глибину віри і радість життя у Божій благодаті. Благослови наші родини, освяти наші дороги і завжди веди нас дорогою світла. Амінь.